Добрий вечір, друзі. Добрий вечір, Олексій Ляшенко. Вітаю вас. Бачите, у нас така екстремальна обстановка сьогодні. Сьогодні братський народ, сьогодні товариш, друг Путін чмо. Оце ось зробив. А зробив що? Чого зробив? Та він нас не налякає. Та все у нас буде. Тримаємо стрій. Все у нас буде нормально. Ви знаєте, е- колись ще я був молодим, і там на одно, на одну, на одного шофера, да, один механік завжди кричав, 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 чогось не любив, то-то, то-то, то-то. А, і от у нього ж спрашують: "Ну що ж ти там, Коля, ну так, ти, ну, ну ти, як ти терпиш, як ти можеш?" Ну, ж, знаєте, як по-гречески, полугречески каже: "Айда, умориться когда-нибудь". І тут, звісно, це не та ситуація, що Путін умориться, але, друзі, ми витримаємо. А вони ні. Ми будемо жити. А вони ні. Зрозумійте, не може така людина, така нація, такі люди просто існувати серед цивілізованого світу. Просто не можуть. Вони обов'язково зникнуть. Шкода, шкода, звісно, що ми повинні будемо потерба, потребати, или як, як це, потерпеть, будем терпеть от этого. Но, но русские должны знать, но они даже не русские. Они вообще непонятно кто. Они вообще непонятно где. Они вообще непонятно от кого и откуда. Это мерзость, которая собралась в одной стране. Вот вся мерзость мира, вся мерзота світу, яка зібралася в одній державі. І я повторював, повторюю і буду повторювати надалі. Немає там чесних, немає там справедливих, немає там, немає там людей, які мають якісь чувства, які мають якісь, знаєте, почуття, да, по-українськи це почуття. Просто немає. Там є найгірша частина того, що в світі називають людьми, і вони зібрались там. Добре, що їх там сто сорок, чи сто тридцять, чи сто двадцять мільйонів всього на вісім мільярдів. Це просто радує. Добре, що їх так мало. Я не знаю, не, не, не вираховував, скільки це в процентах, але Це радує. Це радує, що навіть не десять відсотків, не п'ять відсотків, відсотків, ще менше. І ось сьогодні вони іще літають ракети. Да, ось тільки я почав е, записувати, а був ще один залп. Уже було вісімдесят п'ять, і ще будуть, і ще, я думаю, будуть, і полетять і шахіди, все полетить. Але, друзі, беремо себе в кулак, беремо себе в руки, ми витримаємо, ми витримаємо. Я не знаю, казав чи ні, ну, з джі двадцять вигнали коняку Лаврова, він уже покинув цей саміт. А про що там розмовляти? Скажіть, про що там можна розмовляти? Зеленський вдень сказав, готовність до переговорів Російської Федерації може бути припинення обстрілювання мирної частини України і знищення інфраструктури. Ось він сказав, це може бути сигнал до переговорів. І що? Да ніхто ніколи з них не хоче перемовляти. Що хоче Росія? Росія завжди з дня свого заснування хоче, щоб їй підкорялися інші. Ви розумієте, це люди, які жили в болотах, це люди, які на хліб казали мама завжди. Вони нічого не могли, да, в своєму житті створювати. Вони все брали у когось. Ось вони пішли, да, там дубинки у них здорові, вони завоювали, почали щось будувати, якусь церкву. Пішли туди, вони нічого не створили свого. Ось не, не, не видумали, ну, ну не видумали. Не було там ні Аристотелів, ні кори, не було там е- видумано колеса, пороха чи ще щось. Не було відкриттів. Все бралось вже готове, все присваювалось, все е- показувалось начебто їхнє, і вони видавали все це за своє. Вони крали все. Крали будівництво, крали зброю, крали землі, крали людей. Е, я не знаю, крали ядерну енергію, крали автомобілі, крали телевізор, все, що можна красти, Росія крала. І вона буде красти. Це така нечисть, друзі. Це така нечисть. І їй, скоритися їй, ну, це можуть тільки там білоруси, якісь там, я не знаю, голосування було е, в ООН там, таджики.
Я знаю, якісь бувші радянські республіки. Вони такі ж, виходить. Вони такі ж. Не було в Радянському Союзі, окрім Прибалтики, там України, частково Молдови і зовсім частково Грузії, е, які прагнули свободи, волі. Виходить, що не було. Виходить, всі залежні. Виходить, у кожного сходити на унітаз стоїть дорожче волі. Розумієте? Спочатку поїсти, переварити, потім сходити, викинути. І щоб оце було завжди, це дорожче, ніж бути вільним. Це для багатьох бувших радянських республік дорожче, ніж бути гідними. Ну так виходить. Так виходить. двадцять перше, двадцять перше століття. Ви розумієте? Ви тільки уявіть собі. Да, були локальні війни, там в Алеппо, там ще десь Ірак, десь там е- Ізраїль воює, десь там якийсь локальний Афганістан. Але це було локальне. І там ніхто не вбивав цивільних. Ніхто цілеспрямовано не знищував цивільне інфраструктурне. Ніхто цілеспрямовано не знищував народ. Націю не знищували. Це створіння. Я не знаю, навіщо відпускали взагалі в Лаврова. Ви знаєте, що б я зробив? Я б там його арештував. І взагалі арештовував би всіх мало-мальських якихось посадовців з Росії. Просто забирав, арештовував і починав розбиратись. Не буде з ними нормальної розмови. Невже це хтось... Ну, тут же посольство в Києві, ну вони же бачать, ну вони же доповідають, вони же дзвонять. Це ж от зразу, ще о сімнадцятій годині посольство почали роззванювати своїм лідерам. Чому і Лаврова вигнали з джі двадцять, і виганять Росію, і виганять з ООН, з усюду. Але чому дозволяти їм розповзати, розповзатися по світу? Чому дозволяти цій нечисті будь-якій створювати проблему нормальним людям?
Ну невже е, люди в Європі, в Америці, в Канаді, там, в Австрії настільки вони вже е, інші, настільки вже гуманні? Ну, можна бути таким, але не бачити того, що це одна заноза в задниці хоче знищити всю, весь організм. Весь організм хоче знищити. Невже це не видно? І не витащивши цю занозу, так, організм може потихеньку бути зараженим. Будуть ще обстріли такі. Да, можливо, можливо, зима буде взагалі без тепла в містах, можливо, взагалі без електрики. Це скрізь і в містах, і в селах. Тому, друзі, думайте, робіть висновки, приймайте міри, але тримайтесь, держіться, держіться стрій. Вони знаєте, що хочуть? Щоб ми зараз встали і пішли. Зеленський, пиши капітуляцію. Ось що вони хочуть. Ось що вони хочуть, друзі. І я думаю, цього не буде. Та я впевнений, що ніколи ми вже не будемо з ними, я думаю, навіть здоровкатися. Я вважаю, що ось ці люди, які зараз живуть, можливо, наступні покоління, але ті, що зараз живуть, і ті, що зараз розуміють, ті, що зараз мають свідомий розум, вони вже ніколи не будуть їх вважати за когось. Друзі, тримаємось. Завтра спробуємо вийти, хоча світла нема, світла нема давно. Значить, спочатку виключили по графіку і так його і не включили. Е- телефон записую, мобільна связь. Не знаю, як буде завтра вранці, але давайте так, коли зможу, тоді буду виходити. Ви підписуйтесь, обов'язково дзвіночок, щоб знали, коли приходять, щоб ми з вами зустрічались. За ваші донати щиро вам дякую, друзі. Те, що ви робите, Допомагаємо. Кожен з нас повинен допомагати нашим військовим. Кожен. Наші військові не повинні звертати увагу зараз на нас. Вони повинні чути тільки підтримку від нас і робити свою справу краще, краще і краще. Не звертати увагу, а ми не повинні їм навіть говорити ніщо. Навіть жалітися, навіть якісь... Ми одне ціле, друзі. Ну, як завжди, вподобаєчки і розповсюджуйте. До завтра. Україна переможе.